Привіт, друзяки. Коротше, на Ютубі в ефір чомусь не можу вийти. Зараз підтвердження почекаю, потім погуглю, потім ще, коротше, буду розбиратися з цим Ютубом, бо тут, оказується, тяжко виходити якось в ефір, якийсь геморой. Так? Тому давайте перенесемо все це на вісімнадцяте число. Може, ще хтось до вісімнадцятого числа додається. Тому вісімнадцятого числа о першій годині по Україні ми з вами зустрінемося тут. Так, і зроблю подарунок. Хочу зробити дуже сильний подарунок. Просто в ефір не можу вийти, не знаю чому. А поки. А поки. Пока. Так, до вісімнадцятого числа. Поки я з Ютубом буду розбиратися. Все. Всім щастя, здоров'я. Ой, спати хочу. Давайте. вісімнадцяте червня, перша година по Україні. Пока.